Друзі, вітаю вас на цій нашій зустрічі, яка називається «Так говорить Христос». І сьогодні я хотів зачитати слова, які записані в Євангелії від Матвія, це 6 розділ, 14-15 вірші. Дуже важливі слова, я б сказав, для мене особисто і для всіх нас. Якщо, знаєте, ми хочемо бути прощені, якщо ми хочемо бути благословенні Господом, якщо ми хочемо бути щасливі і почуті Господом, і не відкинуті Господом, треба завжди звертати на слова, які говорив Христос. Давайте будемо уважними. Це слова, які говорив Христос, Матвія 6,14, будемо читати. Бо коли будете людям прощати провини їхні, то й Отець Небесний ваш буде прощати вам. Дивіться, ми ще прочитаємо трошки далі, або давайте зараз прочитаємо. Коли ж не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш Небесний не простить провин ваших. В цих словах дуже багато сказано для нас корисного. Дивіться, що каже Господь Ісус. Бо коли будете прощати людям провини їхні, дивіться, звернемо увагу, коли будете людям прощати провини, то що? І Отець Небесний буде прощати вам. А якщо я не буду прощати провини своєму ближньому? Ну, знаєте, я якось розмовляв з одною жінкою, вона завжди жалілась на свою невістку. І я кажу, ви знаєте, вам треба простити свою невістку. Якщо хочете, щоб Господь вас прощав, тому що всі ми грішні. Не думайте, що невістка погана, а ви хороші. Ви також згрішаєте, ми всі грішні перед Господом. І тому для того, щоб Господь простив вас в день суда, щоб не сказав, іди туди в пекло, я не знаю тебе, бо ти не хотів прощати ближніх своїх. Господь каже, прощайте і будете прощені. І я кажу цій жінки, кажу, ви повинні простити свою невістку. І сказав їй так, вона каже, хай її Бог прощає. Та Бог то прощає. Бог прощає всіх, але, говорю, ви повинні простити. Бог може простити, але, кажу, ви повинні її простити. Вона знову каже, хай її Бог прощає. Та кажу, я розумію, що Бог може простити, а Бог хоче, щоб ви простили її. Ви особисто прийшли і сказали, невістко, там як звати там тебе, я прощаю тебе, що ти там, ну, сказала лихе щось, негарне слово на свою свекруху. Да? От. Господь каже, прощайте, от дивіться, коли будете людям прощати провини їхні, то і Отець ваш Небесний буде прощати вам. Так сказав Христос. І далі дивіться, знову ж таке підтвердження. Христос говорить далі, продовження. Коли ж не будете прощати провин їхніх. Якщо ми не будемо прощати, що буде, коли ми будемо прощати? Отець Небесний буде нас прощати. І що буде, коли ми не будемо прощати? Ісус каже: і якщо не будете прощати людям провин їхніх, то що? І Отець Небесний не простить провин ваших. І тому, знаєте, якщо ми хочемо, щоб Господь прощав наші провини, ми також повинні прощати провини іншим людям, ті, які навколо нас. Це наші близькі, рідні, сусіди, можливо, співробітники. Ми повинні прощати. Тому що якщо ми не будемо прощати, Ісус каже, то і Отець Небесний не простить нам провин наших. А це страшно, знаєте. Якщо Отець Небесний не буде прощати наші провини, то нас чекає пекло. Господь скаже: я не знаю тебе, хто ти. Я прощав усіх, а ти не хотів простити. І тому я не знаю тебе. Тому давайте, дорогі, будемо вчитися у Ісуса Христа, вчитися прощати, прощати так, як Він прощав. Тому що в цьому наше благословіння і в цьому наше щастя з Господом.